Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і сьогодні ми будемо з вами підбивати підсумки найбільш непередбачуваного дійства останніх днів, а саме президентських виборів на Російській Федерації. Отже, вже стали відомі результати перших екзит-полів. І знаєте, мабуть, вони певною мірою мали б шокувати російську ліберальну опозицію, яка закликала усіх росіян до потужного такого, знаєте, агресивного електорального спротиву, приходити на дільниці і просто стояти, використовувати боти для рандомного голосування. Але, мабуть, десь там трохи айтішники щось наплутали, і бот видавав виключно Владимира Путіна. Отже, результат такий. За попередніми даними, Путін набрав понад 87% голосів. Ну, мені здається, для більшості адекватних людей з критичним мисленням ця інформація, ну, була достатньо очікуваною, адже було зрозуміло, що Путін, не допускаючи навіть хоча б близько щось схоже на конкурента у вигляді того Надєждіна, чи як його там, до виборів, намалює собі абсолютно будь-яку цифру. Але російські опозиціонери закликали електорат іти й голосувати. І як от ще Максим Кац говорив, що якщо не буде там більшість голосів проти, то цього не зможуть сфальсифікувати. От не зможуть і все. Такі результати ми бачимо зараз. Звісно, це ніяким чином не вплине на рівень легітимності Путіна за кордоном Російської Федерації. Більшість цивілізованих країн, звісно ж, результати цих виборів не визнають не тільки на тимчасово окупованих Росією територіях, але й в принципі він буде вважатися нелегітимним президентом. Хоча глобально, на жаль, поки що це нічого сильно не змінить, тому що у Путіна досі лишається головний інструмент його легітимізації – це ядерна зброя, якою він постійно за будь-якої нагоди погрожує. І, на жаль, на певному рівні це продовжує працювати і змушує цивілізований світ рахуватись з Російською Федерацією, принаймні частково. Та попри це, дуже важливо відзначити той момент, що персонально для мене досить неочікувано досі триває національно визвольна боротьба молодих республік Білгородської Народної Республіки, Курської Народної Республіки, ну і там ще поряд сусідні незалежні держави, які опинились у цій в'язниці народів під назвою Російська Федерація, також можуть щось там собі замислити з приводу того, щоб побороти за свою незалежність. Але давайте так, серйозно. Якщо ми говоримо про ту військову операцію, яку зараз проводять РДК і Легіон Свободи Росії, то поки що вона, ну, мені здається, перевищує очікування багатьох і багатьох моїх колег в тому числі. Ми про це говорили, так собі міркували, що там декілька днів для промацування, подивитись слабкі зони, трохи розхитати взагалі систему, але те, що це буде тривати стільки часу і будуть реальні успіхи, і ми будемо говорити про населені пункти фактично кожного дня, які переходять під контроль РДК чи Легіону Свободи Росії, про регулярні бомбардування Білгорода і про фактичну безсилість Російської Федерації в боротьбі з цими загонами, це дійсно виглядає достатньо перспективно. Звісно, я не буду говорити, що а зараз вони вийдуть шляхом прямо на Москву, тому що, ну, тут варто розуміти, що у них не настільки велика електоральна підтримка, як у того ж самого Пригожина з його вагнерівцями. У них немає такого лідера, який би був настільки популярний на Росії, і вони багато ким там сприймаються там як і зрадники, як проукраїнські чи взагалі українські загони. Звісно, якийсь відсоток людей їх підтримує, їм допомагає, але мені здається, поки що цієї критичної маси немає. Хоча, знаєте, фактично будь-які великі такі повстання, вони розпочинаються з невеликого вогнища, тому дуже важливо спостерігати, і чим довше це буде тривати, тим більші будуть перспективи якогось дійсно епічного завершення. Ну а поки на сьогодні це все. Дякую вам, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь, ставте вподобайки. Також в описі до цього відео ви знайдете посилання на мій телеграм-канал, а також на банку, де ви зможете своїм донатом підтримати розвиток незалежної політології. А поки не прощаємось.